На рідній землі після 3 років у неволі 277 захисників повернула додому Україна напередодні Великодня. Обмін став найбільшим із початку повномасштабного вторгнення. Загалом же в рамках обмінів і перемовного процесу із березня 22-го року з російського полону визволили 4552 українців. Перші години на рідній землі, дзвінки та обійми з рідними бачила на власні очі наша Соня Григорчук.
За 200 метрів українська стела. Вас вітає Україна.
Збройні сили, Національна гвардія, Державна спеціальна служба транспорту, Державна прикордонна служба.
Вітаємо дома, хлопці!
277 українців. 63-й обмін військовополоненими став найбільшим з початку повномасштабного вторгнення. Після років у ворожій неволі вони удома. З прапорами та фотографіями сім'ї, близькі та друзі полонених приїжджають з інших регіонів з надією отримати хоч якусь інформацію. Чи повернеться цього разу хтось рідний їм, не знають. Серед них Валентина, яка чекає брата з неволі 3 роки, та побачити його в цьому обміні не розраховує.
У нас є показання, що він в полоні, ми знаємо, але, на жаль, країна-агресор його не підтверджує. Про його долю наразі невідомо, тобто невідомо ні про стан здоров'я.
Жінка каже, приїхала разом із Тетяною, для якої така поїздка перша. Вона чекає з полону чоловіка, який там 2 роки і 4 місяці.
Хвилювалися, дізналися, що буде обмін. І пані Валентина взяла мене з собою.
Тетяна вчителює, тож звільненим захисникам привезла прапор, підписаний школярами, а також браслети-обереги від них. Жінки кажуть, радітимуть за кожного, хто знову на рідній землі, бо з іншими сім'ями вже встигли роззнайомитися і зріднитися.
В принципі, ми тут усі вже знаємо один одного в лице і, в принципі, вже всі ми рідні, і хлопці наші, хоч кожного знаєш пофамільно, і вони вже як рідні наші.
Стяг морської піхоти на плечі тримає Олена. У дні обмінів сюди приїжджає постійно, зі сподіванням побачити свого сина Владислава, а також його близького друга і побратима Дениса.
Батьки його, на жаль, не в Україні, але ми підтримуємо постійний зв'язок з його батьком. І я за цих двох хлопців постійно везде нагадую в координаційному штабі і стою на акціях сразу за двох.
Те, що її син у полоні, жінці підтвердили через Червоний Хрест. Про друга інформації менше. Її дізнавались у звільнених раніше захисників.
Ми знаємо, що його з травня 23-го року тримають в одиночній камері.
Що це вже само по собі, ну, постійне катування психологічне.
Олена каже, хоча свою дитину обійняти поки не може, та радіє за всіх, хто вже вийшов з російської неволі.
Коли зустрічаю побратимів свого сина, це, ну, теж дуже радію за них, тому що дуже багато морських піхотинців потрапило в Маріуполь, і дуже мало їх в обмін потрапляє.
Люди під лікарнею раз по раз зазирають у телефони. Усі стежать за новинами. Близько 6-ї вечора з'являється офіційне повідомлення. Обмін відбувся.
За 200 метрів українська стела. Вас вітає Україна.
В автобусах захисники з гарнізону Маріуполя, нацгвардійці, військові моряки, воїни ТРО, Державної спецслужби транспорту, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем. Місцеві на кордоні вітають їх рідним синьо-жовтим прапором.
Хто буде та людина перша,
Це буде моя мамуся, моя улюблена мамуся, яку я обожнюю, яка мене чекає.
Більшість тих, кого вдалося повернути – молодь після 2000 року народження.
Пані Оксана, я хотіла би привітати вас з днем народження. Поруч зі мною знаходиться ваш син.
Привіт, мамуль.
Привіт, моє сонечко.
Як ти там?
Ти мені подарок на день рождения зробила.
Вони боронили від ворога Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області та місто Маріуполь.
Україна! Україна!
На територію лікарні спочатку заїжджають швидкі. Всього 11 карет з 31 пораненим військовиком. Їх обміняли завдяки зусиллям переговорних груп. На милицях, каталці чи в кріслі колісному бійців забирають на огляд.
Поверненням додому, хлопці!
Усі звільнені після огляду отримають направлення на лікування, де з ними уже більш детально працюватимуть кваліфіковані лікарі та психологи. Кожного з них зустрічають оплесками і словами подяки. Ми ж продовжуємо чекати разом із рідними. Решта захисників вирушають із кордону до лікарні.
Хоча автобуси зі звільненими українцями ще не приїхали, то тут уже лунають перші радісні вигуки, оскільки близькі й друзі отримують дзвінки від рідних.
Дякую, ми чекаємо їх тут. Ми приїхали на обмін, ми чекаємо. Да, дякую.
Широка посмішка розтягнулась на обличчі Наталі, яка щойно дізналась. Повернули сина, 23-річного морпіха Ігоря Логвинчука. Його з полону чекали 3 роки, з квітня 22-го. Незадовго після першого дзвінка лунає іще один. Цього разу від самого Ігоря.
Чекаємо тебе всі разом.
Чекаємо, сонечко ти наше. Ми нормально, як ти.
Ми нормально, а ти як, сина?
Боже, яка ти...
Я тебе люблю, синочок.
Ми тебе любимо, котичок.
Ми тебе ждемо. Ми тебе...
На зустріч приїхали мама, сестра, племінник, тітка і друг бійця. Кажуть, відчули, що мають бути саме на цьому обміні.
Надіялись, і Ігорю мама набрала в 11 вечора. Їдемо.
Скільки ви з Ігорем знайомі?
Давно, з дитинства. Ну, дуже гарний. Друзів мало. Може бути два-три, і він.
Один з таких.
Ну, він як їхав вже на службу, він сказав: мамуль, дочекайся мене. І я сказала, дочекаюсь. І тепер я йому скажу, я ж тебе дочекалась, синок.
Сліз радості не стримує сім'я Богуцьких.
Дякую, Юля, велике дякую вам. Дякую. Ми тебе дуже чекаємо. Дякую.
По іншу сторону відеочату – саксофоніст оркестру морської піхоти Ростислав. Катерина робить скриншот. Хоче запам'ятати цей момент назавжди.
Повернули нашого сина сьогодні. Скільки чекали його? 3 роки чекали. 3 роки чекали. Боролися, не просто чекали.
Жінка зізнається, вірить у диво. 3 роки тому хлопець потрапив до полону саме перед Великоднем. І зараз повертається до рідних у переддень цього свята.
Страшно було сказати собі, що так, я відчуваю, що він буде, що потім, бо я кожен обмін його чекаю. Але я зловила себе на думці, що я не вірю, що його не буде. Ну, вже повинен просто бути.
На деяких обличчях захват на хвилину вщухає. У мережі з'являються списки обміняних, і не всі знаходять імена своїх близьких. Попри це, запевняють, щасливі за кожного, хто в цей день став на рідну землю. Зі словами вітань обіймають тих, хто сьогодні побачиться з рідними, і допомагають шукати знайомі прізвища у списках.
Так, Олександр Віталійович, 27 число.
Нарешті, після очікування довжиною в 3 роки, до лікарні заїжджають автобуси зі звільненими захисниками. Двір за кілька моментів наповнюється міцними обіймами, радісними вигуками і слізьми щастя. Сім'я Логвинчуків нарешті обіймає Ігоря.
Все добре. Спокійно. Як ви вспіли?
А подружжя Богуцьких у міцних обіймах затискає Ростислава.
Ростислав каже, єдине, чого хоче найближчими днями – проводити час із рідними, випити чаю на кухні і обговорити все, що було за ці 3 роки.
І з роботи мої чекають, і однокласники твої чекають, і вчителі чекають. Дуже багато людей чекають.
Просто неописуемо.
Просто не описати відчуття. Ще вчора я сидів у камері і до сих пір наче не знаю, що відбулось.
Букет квітів в одній руці тримає єдина жінка в цьому обміні – Маргарита. Іншою ж міцно схопила сина Руслана. 3 роки нарізно в полоні. Вони нічого не знали один про одного. Руслан думав, що маму звільнили раніше, поки не побачив її в автобусі.
Я думав реально, що обміняли. Повертаюся і дивлюсь, автобус заходить.
І я заходжу, він там сидить. І такий: мама встає до мене, біжить.
У футболці з написом «Воля» і збіркою Стуса в руках стоїть Дмитро. У нього день народження – 23 роки. Каже, бажання має тільки одне – закінчити війну і повернути інших полонених.
До сих пор даже не верится.
Досі навіть не віриться в ці події, що сьогодні відбулись, але намагаюсь якось прийти до тями. Складно взагалі повірити в це.
Увага чоловіка прикута до телефону. На екрані нарізка відео коханої дівчини Діани та її боротьби за Дмитра.
Вона скрізь їздила, вона по всій Україні їздила, на всі акції, скрізь відправляли запити, по всім організаціям їздили.
На очах хлопця проступають сльози. Каже, за 3 роки полону почути Діану зміг тільки один раз. Та тепер часу буде вдосталь.
Мне тяжело, конечно, это говорить.
Мені важко сказати, тому що я з нею з 15 років, з дитинства можна сказати. І для мене вона все. Для мене вона моя рідна.
До звільнених захисників раз по раз підходять рідні тих, кого поки не вдалося повернути додому. Вони показують фотокартки і обмінюються контактами на випадок, якщо хтось впізнає їхніх близьких. Вони вірять, день, коли отримають дзвінок про звільнених родичів, теж настане скоро. Соня Григорчук, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.